Привіт! Мене звати Верхній Веслі, і сьогодні я розповідатиму про конструктор виразів у GDevelop. Так, на початку я покажу вам, де знаходиться конструктор виразів. Ми переходимо до аркуша подій і вибираємо дію. Ми вибираємо ворога Б і ротацію. Двигун може робити більше речей, ніж обертати об'єкт, але здається, що це те, що я вибираю найбільше. Якщо я поставлю один тут, ворог бджола буде обертатися з кутовою швидкістю один. Але якщо я перейду до конструктора виразів тут справа, ви побачите, що є список речей, які я можу шукати. Це може варіюватися від розміру та ширини об'єкта до відстані між двома об'єктами, яку я зараз збираюся використовувати. Ви побачите, що я помножив його на один, і це просто показує, що це в основному працює так само, як алгебраїчне рівняння з числами. Таким чином ви можете додавати, віднімати, множити, ділити, використовувати дужки і так далі. Після повернення до головної сцени додаємо перетягування об'єкту гравця та натискаємо попередній перегляд. Мы можем потом подтянуть игрока ближе к пчеле, и когда мы это делаем, вы можете видеть, что она замедляется. І це тому, що відстань між бджолою та об'єктом гравця зменшується, тому вона обертається з меншою швидкістю. Але якщо ми віддалимо гравця від бджоли, вона знову прискорюється, оскільки віддаляється, тому число стає більшим. Тепер давайте позбудемося цього, і я покажу вам справжній приклад, пов'язаний з грою. Так, я створив ці об'єкти раніше. У нас є об'єкт серця, який є спрайтом, і об'єкт серця, який є плитковим спрайтом. Так, якщо ми помістимо спрайт плитки на сцену в межах типової межі камери, а потім помістимо його на раніше створений шар інтерфейсу користувача, то ми зможемо створити першу подію, де, коли я відпускаю ліву кнопку миші один раз, ми створимо об'єкт спрайта серця на позиції X та Y миші. Далі ми створимо другу подію. Якщо гравець зіштовхується з серцем, то змінимо змінну об'єкта гравця у нашому програмному коді. При натисканні цієї кнопки покажеться список змінних об'єкта. Натисну на додавання і дам йому змінну об'єкта здоров'я, а потім два як число. Тепер як натисну тут, покаже мені мої варіанти, і я виберу додати, бо намагаюся додати до здоров'я гравця і один. А потім я створюю дію, яка показує, що змінилося здоров'я гравця. Так, якщо я виберу об'єкт HeartUI і виберу його ширину, я виберу Set to, а потім натисну на інструмент Expression Builder, шукаю об'єкт і вибираю об'єкт змінної, вибираю гравця як об'єкт.
І ви можете побачити, що я можу натиснути тут знову, щоб відобразити змінні цього об'єкта. Я збираюся обрати здоров'я. Оскільки я знаю розмір серця, яке я зробив раніше, воно складає шістдесят чотири пікселів на шістдесят чотири пікселів, я помножу цю ширину на шістдесят чотири. Це працюватиме лише тому, що це плитковий спрайт. Якщо я виберу звичайний об'єкт серця, який є спрайтом, він просто стискається. Тепер перемістимо це в власну подію. Таким чином це перевіряється кожен кадр. І наостанок ми збираємося видалити серце. Щоб показати, що не обов'язково гравцеві керувати платформером, поведінку можна накласти на будь-який об'єкт. Я збираюся покласти це на серце. Отже, на кожному кадрі ми змінюємо розмір інтерфейсу серця, щоб відповідати здоров'ю гравця. І кожен кадр, коли відпускається ліва кнопка миші, створює один об'єкт серця в позиції миші. І кожен кадр, коли гравець зіштовхується з серцем, він додасть одиницю до об'єктної змінної здоров'я об'єкта гравця. Потім воно видалить серце. Якщо натиснемо попередній перегляд, інтерфейс здоров'я буде у верхній частині і покаже два серця, оскільки розширений до двох разів шістдесят чотири через змінну гравця Health, яка починається з двох. Після відпускання лівої кнопки миші вона створює серце на координатах X та Y. І це робиться кожного разу, коли я клікаю. Якщо я кину один на гравця, ви побачите, що до Health додано одиницю, оскільки вона відображається зверху. Воно додає здоров'я, я подарую йому серце. Основи використання конструктора виразів. З цим можна зробити багато речей, сподіваюся, цієї інформації вам вистачить, щоб самостійно перевірити. Був помічником Веслі і радий, що зміг допомогти.